Бачу вас за селом край дороги.
Це Павло, йому 18. Він виконує для нас одну зі своїх улюблених пісень, бо каже, захоплюється співом. А ще може танцювати, боротись за нагороди в армреслінгу та навіть відтискатись від підлоги. Проте усе це він робить завдяки кріслу колісному.
Я з візку з самого народження, тому що маю спиногрижу маю.
Але вважати себе не таким, як інші, не береться, бо знає, він звичайний, може досягати поставлених цілей та радіти життю.
Я в собі якихось таких проблем не бачу. То, що я не можу ходити, це не є такою проблемою. От, знаєте, так скажу, хто навіть і ходить, він не має таких здобутих результатів, які мають люди на інвалідних візках.
До прикладу, ось Павло грає на музичному інструменті, співає з друзями. Долати внутрішні бар'єри йому, каже, допомогла підтримка найрідніших.
Батьки і це брати. Це дійсно ті люди, які зі мною, скажімо так, 24/7, які можуть допомогти в будь-який момент, в будь-якій ситуації.
Історію Павла, як і інших людей з інвалідністю, представили на фотовиставці «Час вийти на світло». Художні портрети розмістили на залізничному вокзалі нашого міста. Обрали таку локацію не випадково, адже намагались показати, що доступність громадського транспорту, власне, безбар'єрності, нині є дуже важливою.
Власне, цей проект якраз про те вміння і потребу боротися з внутрішніми бар'єрами, відкривати себе, відкривати свої таланти для людей.
Мотивувати людей з інвалідністю, долати внутрішні бар'єри та голосно говорити про свої потреби й права – головна ідея виставки.
Ця виставка дуже важлива, бо фотосесія сама, вона дала нам такий заряд енергії. Ми побачили, як з цими людьми професійні фотографи працюють і наскільки та людина розкривається на тій грі світла й тіней.
Кажуть, проєкт насамперед спрямований на покращення умов життя для людей з інвалідністю та інших вразливих верств населення у Тернопільській, Черкаській та Івано-Франківській областях.
Ми працюємо фактично з листопада минулого року по трьох напрямках, як я сказала, матеріальні допомоги, асистивні технології і підвіз до закладів, медичних закладів людей, які потребують цього підвозу.
У Тернополі фотовиставка діятиме ще 2 тижні. Згодом її презентують у Черкаській області.